За повідомленням Американського фонду боротьби з раковими хворобами серед дітей, щороку приблизно сто шістдесяти тисячам дітей ставлять діагноз раку. Їх шанси виживання кращі у розвинутих країнах, ніж деінде. Одначе результати широкомасштабного дослідження у Північній Америці недавно виявили, що багато пацієнтів, які дожили до дорослого віку, не проходять необхідних додаткових досліджень. Розповідає Уляна Телюк.
Коли в дитячому віці Келі Кревел хворіла на лейкемію, лікарі сказали їй, що через хіміотерапію і радіацію, які їй довелося проходити, вона не зможе народити дітей.
I was diagnosed with skin cancer, thyroid cancer, breast cancer.
Мені поставили діагноз рак шкіри, рак щитовидної залози, рак молочної залози.
Сьогодні науковці переконані в тому, що токсичні препарати, які понад двадцять років тому використовувались у боротьбі з раковими хворобами, збільшують ризик захворювання в майбутньому. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році розпочалося дослідження стану здоров'я осіб, яким між тисяча дев'ятсот сімдесятим і вісімдесят шостим було поставлено діагноз раку. На підставі результатів встановлено, що наслідком хіміотерапії, радіації та інших онкологічних процедур є поява різних захворювань в дорослому віці – від передчасної менопаузи, інсульту до інших видів раку. Келі Кравел проходить тепер періодичні тести на рак. Одначе до дев'яноста відсотків учасників дослідження ніколи не пройшли звичайну колоноскопію, сімдесят п'ять відсотків не пройшли обстеження на рак шкіри, а п'ятдесят відсотків жінок не робили мамограму. Рак товстої кишки, прямої кишки, молочної залози і шкіри пов'язують із кількістю радіотерапії, яку пройшли пацієнти в дитинстві. Доктор Азіза Шат каже, що регулярні додаткові обстеження після вилікування є критично важливі.
Maybe you can't alter the course of what's going to happen, but you can make it more bearable, early detection, prevention, and care.
Можливо, не вдасться відвернути те, що має статися, але можна зробити це терпимим завдяки вчасному виявленню і лікуванню.
Дослідники наголошують на важливості втримання зв'язку між лікарем і його пацієнтом, що в дитинстві вилікувався від раку. Чотири роки тому Меттью Гросману поставили діагноз рак мозку. Сьогодні він у ремісії, але далі сумлінно ходить на обстеження.
It's really an ongoing battle that never really ends.
Це насправді безкінечна боротьба.
Координатори дослідження вказують на те, що протягом останніх двадцяти років значно поліпшилось лікування ракових захворювань у дітей. Вони надіються, що обстеження дітей, які лікуються від раку сьогодні, дадуть підстави сподіватися оптимістичнішого прогнозу. Уляна Телюк, Голос Америки.